Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Колектив локомотивного депо станції імені Тараса Шевченка за результатами галузевого змагання за шість місяців цього року визнаний кращим серед дев'яти аналогічних підприємств Одеської залізниці. З якими успіхами зустрічають залізничники день народження Сміли, цікавились наші кореспонденти.
У цьому одному із найбільших колективів галузі, ніби годинник, чітко і злагоджено працюють численні цехи, бригади ремонтників, слюсарів, механіків та інших не менш важливих фахівців. Загалом майже вісімсот шістдесят чоловік, з яких триста сорок у бригадах. Завжди тримає руку на пульсі життя великого колективу керівництво, адже від організації праці залежить дуже багато. Важливими складовими роботи є облаштовані місця праці, сучасне обладнання тощо. Проте найбільшою цінністю і гордістю тут є люди, зазначає виконуючий обов'язки начальника локомотивного депо Іван Задорожній.
Показники – це як колектив, не тільки керівництво, а й все це від колективу зависить. Як поїзди вивозимо, щоб вчасно було це все вивезено, щоб не було простої, тому що якщо простої поїздів, це все гроші платиться, штрафи, все. Так що стараємося це все виконувати, а воно потім само собі вже йде. Так що тут це заслуга всього колективу.
Наскільки швидко і якісно пройде увесь процес ремонту чи профілактики, залежить від відповідальності кожного. Тому у депо, як в армії, всі чітко дотримуються дисципліни і порядку.
У нас два рази на місяць, значить, збори локомотивних бригад, це чотний чи парний четвер. Приходять люди, їм доводять, які в нас були там неприємності чи не неприємності, як аналіз графіка руху, все остальне. А кожен вівторок є серед ремонтників, йдуть у них, як кажуть, день качества.
У свою чергу керівництво прагне всіляко підтримувати працівників, відзначати за сумлінну працю та досягнення. Кращих заохочують матеріально, почесне місце для них і на дошці пошани. Заслуговує на увагу соціальний діалог між колективом та керівництвом. Тут постійно дбають про те, щоб усім було комфортно. Трудові досягнення відзначають не лише очільники депо, але й колективи. Чиє фото має бути на цій дошці пошани, вирішують і працівники.
Вивчаємо думку серед всіх трудових колективів. Таких дільниць у нас, якщо брати по структурі профспілкової організації, тридцять чотири.
Тому ми, враховуючи більшість голосів тієї чи іншої дільниці, визначаємося з тим, хто буде занесений до дошки пошани. Це дуже добре сприймається людьми, тому що це є справедливо, правильно, і тоді це є мотиватором для того, щоб кожен старався, намагався показати саме такі досягнення праці, щоб мати можливість бути занесеним до дошки пошани і війти в історію депо.
Завдання, які ставлять перед шевченківськими локомотивниками, мають статус державного значення. Як частина Одеської залізниці депо є стратегічним об'єктом, робота якого впливає на сталий розвиток економіки країни в цілому. Бригади машиністів високої кваліфікації працюють на всіх видах тепловозів і електровозів. Депо обслуговує локомотиви станцій Знам'янка, Київ-Пасажирський, Котовськ, Христинівка та імені Тараса Шевченка. Робота розпочинається і розподіляється за напрямками з цеху підіймального ремонту. Його по праву можна назвати одним із центральних. Залізні гіганти умілими руками спеціалістів при необхідності можуть розібрати, як кажуть, до останнього гвинтика. Розібраний на вузли локомотив приводять до ладу. Кожен з таких невеликих колективів з усією відповідальністю відноситься до своєї частини роботи, адже другорядного та неважливого тут немає. В цеху в умілих руках поломка будь-якої складності усувається.
Приходить тобі ж тепловоз, ми його повинні розібрати до, до винтика, як говориться. І потім до винтика собрати, випустити нормальний тепловоз. Він приходить мазутний, грязний, ми його випускаємо красивий і покрашений.
Процес ремонту складний і тривалий. Один із факторів успіху роботи великого колективу – це координація дій.
В цьому є також заслуга і майстрів цехів, які підтримують роботу, підтримують показники, нормативи, відведені для ремонту тепловозів. Також експлуатаційний цех виконує роботу по перевезенню вантажів та пасажирів. Тобто, ну, як правило, все залежить від організації праці, в чому майстри вносять свої корективи і на протязі дня, і вранці на пленарних засіданнях.
Не менш важливими складовими величезної роботи колективу є транспортний цех, котельні, цех профілактичних робіт, газозварювальний, столярний та інші. Вони ніби судини в організмі, які допомагають злагодженій роботі, постачають усе необхідне для безперебійної роботи серця. Для того, щоб колектив працював на сучасному рівні, тут постійно приділяють увагу модернізації. Ініціатором цього стає керівництво локомотивного депо. Пропозиції та новації схвально сприймає колектив.
Курс і локомотивного депо, і локомотив, служби локомотивного господарства Одеської залізниці, як в цілому залізниці, направлений на економію виробничих витрат, на модернізацію виробництва, на впровадження нових технологій роботи. І Велика вдячність за це, в першу чергу, нашому керівнику, начальнику локомотивного депо Олександру Юрійовичу Петренко, який, на жаль, в даний час хворіє, і, відповідно, керівнику служби локомотивного господарства Жану Вячеславовичу Лебедєву, який прикладає чимало зусиль для того, щоб це локомотивне депо мало можливість працювати ефективно, при цьому було забезпечено всім необхідним. Навіть в таких складних умовах сьогодення знаходяться можливості саме завдяки умілому, умілому мистецтву домовлятися, умілому мистецтву проводити переговори, вести діалог. Ну, це дійсно менеджери, які в душі своїй небайдужі, дуже відповідальні, які знають, що вони роблять, чого вони хочуть від цього життя, взагалі бачать те, як має працювати, функціонувати колектив і розвиватися в найближчій перспективі і подальше.
І не дарма ж посів перше місце серед колег на Одеській залізниці. Щоб бути кращими, треба відповідати багатьом критеріям, серед яких відсутність травматизму, дотримання норм безпеки, забезпечення спецодягом та інше. Усі завдання колектив виконує успішно, швидко та добросовісно. Перемога у галузевих змаганнях по Одеській залізниці не перше досягнення локомотивного депо. Кілька років тому шевченківських локомотивників визнали і на всеукраїнському рівні.
У школу номер п'ять завітав учасник антитерористичної операції Іван Степанович Біловчук. Він смілянин, адвокат, служить на сході України. Окрім цього, Іван Степанович від смілянських школярів передає на передову малюнки, які є дуже великою підтримкою для бійців.
Днями Іван Біловчук зустрівся із колективом спеціалізованої школи номер п'ять. З собою взяв прапор, який привіз із зони бойових дій.
Ми його отримали тоді, коли ще стояли під окупованим Слов'янськом на восьмому блокі. Цей прапор, оце підтримка. А така підтримка, вона гріє душу бійця.
Іван Степанович подякував учням та їх наставникам за подарунки, які вони постійно передають бійцям на передову. Діти задали своєму гостю чимало питань, цікавилися про найбільш складний і пам'ятний момент на бойових позиціях і чи змінилися життєві цінності після участі в АТО.
Многие цінності помінялися. Многие цінності помінялися. Перво-наперво это цінність, это віра все-таки в свою землю, в свій народ, віра в товариша, який рядом біля тебе, справа, сліва або за твоєю спиною. На этом зиждется все, на підтримці друг друга. От в мікроколективі до всієї держави. Це цінність. Цінність – це наш народ.
У залі говорили про перспективність української армії, про тих, хто зараз вірно служить Україні і, звичайно, про майбутнє нинішнього молодого покоління.
У вас є надія в те, що ви все ж таки будете вільними людьми, такі як вільні в Європі, а можливо, навіть ми станемо і круче європейців. Почему? Потому що ми пройшли, ми, на жаль, такою ціною пройшли, проходимо такий гарт. І разом з нами проходите і ви його.
Ви, ва- ваші батьки, ваші брати і сестри. Не я один. Много, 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 много хлопців і мого віку, і є ребята дев'ятнадцятилітні, ті,
Колектив школи, який очолює Валентина Остапенко, щиро подякував гостю і передав пакунок з малюнками від смілянських школярів.
Учні школи міста також не стоять осторонь, а як можуть, так і допомагають. І сьогодні я хочу передати малюнки, плакати, листи від учнів міста, не тільки нашої школи, а від учнів міста. Нехай вони зігрівають і підтримують цей патріотичний дух, бойовий дух.
Під час зустрічі було почуто багато цікавого і корисного, сказано багато вдячних слів. Вже прощаючись, Іван Степанович сказав, що саме такі зустрічі гріють душу і додають бойового духу.
На цьому я прощаюся з вами. Більше новин на сайті Сміла Медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі!